Добрий день, шановна Яна Юріївна, вітаю вас, шановні колеги. Головною проблемою антибіотикотерапії як в педіатричній практиці, так і в медицині загалом являється проблема, яка, на жаль, на сьогоднішній день далека від вирішення, це проблема постійного зростання індексу антибіотикорезистентності. Глобальне дослідження проєкту ГРЕМ, яке було представлено в журналі Lancet у 2025 році, прогнозує майже 39 мільйонів смертей, спричинених бактеріальною резистентністю у період з 2025 по 2050 роки. І це показує масштабну і швидку еволюцію кризи, зростання смертності від антибіотикорезистентних інфекцій, починаючи з 2025 року щорічно в два рази порівняно з 2021 роком. Нове дослідження, яке було опубліковано в журналі Guardian, попереджає, що без термінової глобальної відповіді опірність до антибіотиків може спричинити не лише мільйони загиблих, але й економічний колапс. Збитки світової економіки до 2050 року можуть сягнути більше 2 трильйонів щороку доларів. І це, безумовно, призведе до того, що високорозвинуті держави і в Європі, і в Америці, і в Китаї зіткнуться з колосальними економічними втратами і значним зменшенням робочих ресурсів. Згідно з останніми даними ВОЗ, ефективність антибіотиків до таких дуже часто діагностованих в педіатричній практиці нозології, як пневмонія, сепсис, менінгіт, знизилась до менш ніж 50%. І сьогодні характеризується дуже високою стійкістю до антибіотиків, зокрема до карбапенемів, збудники важких інфекцій, таких як клебсієла пневмонія і ацинетобактерія. І тому, шановні колеги, на сьогоднішній день ми бачимо, як змінюються і міжнародні, і національні стандарти і протоколи ведення нозології, звужуючи показання до антибіотиків і конкретизуючи конкретні антибактеріальні препарати в конкретних протоколах. Згідно останніх європейських рекомендацій нефрологів, на сьогоднішній день вже недоцільно проведення антибіотикопрофілактики дітям з міхурово-сечовідним рефлюксом, тому що це також підвищує ризик набутої множинної лікарської стійкості до антибіотиків, які будуть розвиватися у кожного 21-го пацієнта з міхурово-сечовидним рефлюксом.
Ви бачите ще одну сильну рекомендацію, яка також змінила наші погляди на ведення пацієнтів з асимптоматичною бактеріурією. Так і у новонароджених, і у дітей сьогодні не рекомендовано проводити лікування асимптоматичної бактеріурії. Безумовно, є виняток з цієї сильної рекомендації. Це пацієнти, які підлягають проведенню інвазивних втручань на сечовивідних шляхах, це вагітні пацієнти, але в цілому звужується коло показань до антибіотиків. Особливо це характерно для патології респіраторної системи. Більшість педіатрів, я вважаю, і сімейних лікарів, які нас сьогодні слухають, вони знайомі з відносно новим протоколом національним 23-го року по веденню гострого бронхіоліту. І в ньому, шановні колеги, ви сьогодні не знайдете, як в попередніх протоколах, як і в міжнародних сьогоднішніх протоколах по веденню гострого бронхіоліту, ви не знайдете показань до антибіотикотерапії. Ще одна дискусія продовжується. Це дискусія відносно негоспітальних пневмоній у дітей. Вперше її розпочали саме американські педіатри, потім їх підтримали європейські педіатри, про те, що початкова антимікробна терапія не рекомендується рутинно дітям дошкільного віку з пневмонією, оскільки віруси є переважаючим патогеном у цієї категорії пацієнтів. І, безумовно, це вірно. Дійсно, віруси переважаючий патоген, але питання, яке можуть задати і сьогодні ті, хто нас слухає, тоді ми повинні дати в руки амбулаторних лікарів діагностичні маркери, які дозволять диференціювати вірусну пневмонію від бактеріальної на амбулаторному етапі. На сьогоднішній день діагностичне обстеження вірусної пневмонії часто складається з визначення вірусних штамів, цитологічного дослідження, швидкого виявлення антигенів. Але, шановні колеги, чи виявлення антигенів у зразках мазків з носа, з горла і навіть з бронхіального лаважу можна вважати критерієм верифікації вірусної етіології пневмонії? Дуже сумнівно. Деякі автори рекомендують нам як диференціальний маркер використовувати радіологічні методи дослідження, тому що вірусна пневмонія дійсно на рентгенограмі проявляється, як правило, двостороннім ураженням легень і інтерстиціальним інфільтратом, тоді як бактеріальна пневмонія зазвичай проявляється ураженнями часток і альвеолярними інфільтратами. Але це дуже і дуже дискусійне питання. Знову ж таки, ми знаємо характеристики мікоплазменної, хламідофільної пневмонії, які і являються атиповими пневмоніями, але вони являються бактеріальними пневмоніями, які потребують антибактеріальної терапії, а проявляються вони дійсно інтерстиціальними інфільтратами. Безумовно, крапку в цій дискусії могла поставити пункція легень. Але це надзвичайно інвазивна маніпуляція, яка неможлива в амбулаторних умовах, і більш того, вона має чіткі показання для проведення. Це підозра на важкі нетипові інфекції, пацієнти імуноскомпрометовані, наявність на підозру абсцесу. І, безумовно, цей критерій ми також не можемо дати як критерій диференціації вірусної бактеріальної пневмонії. Деякі європейські гайлайни рекомендують так звану трансбронхіальну легеневу кріобіопсію для діагностики саме інтерстиційних захворювань легень. І дійсно ця процедура і менш інвазивна, ніж хірургічна біопсія, але все одно інвазивна, все одно недоступна в амбулаторних умовах і навіть в клінічних умовах вона не широко доступна в клініках не лише наших, а й європейських клінік. І тому, шановні колеги, в останньому нашому стандарті національному по веденню позалікарняних пневмоній чітко прописано, що всі педіатричні пацієнти з діагнозом пневмонії повинні отримувати антибактеріальні препарати. І, як правило, препаратами вибору для цих пацієнтів є бета-клавуланати, які представлені або амоксициліном, або цефалоспоринами третього покоління. Якщо ж мова йде про вибір саме конкретного антибіотика, то тут ви повинні, безумовно, спиратися на дані анамнезу попереднього прийняття антибіотика і на дані про вакцинацію, перш за все, пневмококовою вакциною у дитини і вакциною проти гемофіліус інфлюенція Б. І якщо до вас звернулася дитина повністю імунізована, яка не отримала протягом останніх 3 місяців, 4 місяців не отримала амоксицилін, то ви безумовно призначите такій дитині амоксицилін. Якщо ж до вас звернулася дитина, яка не імунізована, частіше так і є, або не повністю імунізована, особливо проти пневмококової інфекції, якої нема, на жаль, в нашому обов'язковому календарю щеплень. І якщо ця дитина отримувала нещодавно 3 місяці, за 3 місяці амоксицилін, то, безумовно, правильно буде такій дитині призначити цефалоспорини третьої генерації. Якщо ви ведете дитину, у якої маєте передпосилки доведеної етіології мікоплазми, пневмонії або хламідофільної хламідофілія пневмонія, то такій дитині, безумовно, ви можете починати стартову терапію з макролідів. Чому саме робоча група спиралася на призначення цих антибіотиків? Ну, в першу чергу, тому що прототипи до нашого стандарту, це були європейські прототипи, зокрема німецький прототип, але вивчалися і американські прототипи, в тому числі і Нельсонський підручник антимікробної терапії, який щорічно оновлюється, але на період роботи з стандартом це був підручник 1920 року, де чітко є сильна рекомендація. Враховували ми її для регіонів з низьким рівнем вакцинації проти пневмококу, краще все ж таки обирати цефалоспорини третьої генерації. Якщо це пацієнт госпітальний, то, безумовно, це парентеральне призначення, якщо пацієнт амбулаторний, то це призначення або цефіксиму, або цефподоксиму. Чому саме третя генерація? Ну, по-перше, необхідно враховувати, що мінімальна інгібуюча концентрація того ж цефіксиму, вона значно нижча, ніж у референтних значень цефалоспоринів першої і другої генерації, і менша концентрація досягає ефекту, як ви бачите, на достатньо широке коло можливих збудників інфекції. Крім того, на сьогоднішній день у Сорцефа є дуже переконлива доказова база чутливості найбільш частих збудників інфекції респіраторного та і уринарного тракту до цефіксиму. Ви бачите, дуже висока чутливість зберігається до гемофіліус інфлюенція, мораксели катараліс до 100%, трошки нижче вона до клебсієли пневмонії 92%, і до ешерихії колі, як ви бачите, також достатньо висока 94%. Крім того, сорцеф, безумовно, призначається достатньо часто, тому що до нього дуже висока комплаєнтність, особливо у пацієнтів більш старшого віку, в тому числі і в терапії, і в педіатрії, а це обумовлено фармакодинамічними властивостями, фармакокінетикою сорцефа, яка дозволяє його призначення один раз на добу. І концентрація мінімальна інгібуюча тримається, як ви бачите, на протязі 22-26 годин, і, безумовно, це дуже великий плюс для амбулаторного пацієнта.
Дуже важливе питання, яке також виникає у практикуючих лікарів, оскільки ж на сьогоднішній день продовжувати антибактеріальну терапію. В протоколі також це прописано в стандарті. Якщо це пневмонія не тяжка позалікарняна, то достатньо 5 діб для лікування. Якщо вона тяжка, не менше 7 діб. Якщо пацієнт з ускладненою пневмонією, тут, безумовно, індивідуальний персоніфікований протокол, який передбачає і більш пролонгований період призначення антибіотиків, і іноді навіть комбіноване призначення декількох антибіотиків. Ще одна нозологія, яка також потребує уваги, шановні колеги, це тонзиліт. Безумовно, ми знаємо, що більшість тонзилітів вірусної етіології, особливо у дорослого пацієнта, особливо у пацієнта молодшого віку, раннього віку, до 3 років, але в протоколі, уніфікованому нашому оновленому протоколі національному по тонзиліту 2021 року чітко прописано звернути увагу на пацієнтів від 3 до 14 років. Чому? Тому що у цій категорії пацієнтів дійсно бактеріальні тонзиліти зустрічаються значно частіше, ніж у дітей раннього віку чи у більш дорослих пацієнтів. І відсоток бактеріальних стрептококових саме тонзилітів сягає, за даними авторів, від 15 до 25%. Тому звертайте увагу на цих пацієнтів, проводьте, будь ласка, згідно протоколу їм клінічні оцінку за шкалою Майк-Айзека, модифікація центра. І якщо пацієнт набирає невелику кількість балів за цією шкалою 1-2, то він не потребує додаткового обстеження, це, скоріше за все, вірусний тонзиліт. Але якщо він набирає від 3 до 5 балів, такому пацієнту треба проводити стрептест для того, щоб підтвердити бактеріальну природу, і такому пацієнту необхідно призначити антибіотикотерапію, і це знову ж ті ж самі антибіотики, які ви вибираєте, або амоксицилін, або бета, або цефалоспорини третьої генерації. Але, шановні колеги, зверніть увагу, якщо ви вибираєте все-таки амоксициліни, то це більш пролонговані схеми ерадикації, ніж цефалоспорини.
І ще одна нозологія, яка в педіатричній практиці потребує призначення антибіотиків, але знову ж таки з урахуванням індексу зростання антибіотикорезистентності. В оновленому протоколі 2021 року по веденню гострого середнього отиту ви бачите, не всі пацієнти педіатричного віку потребують зразу призначення антибіотиків. Навіть пацієнти віку від 6 місяців до 2 років з однобічним гострим середнім отитом без отореї при можливості спостереження лікаря за таким пацієнтом можна не призначати з першого дня антибіотик, а спостерігати пацієнта при необхідності перейти до антибіотикотерапії. Якщо ж це пацієнт старше 2 років, то навіть двобічний гострий середній отит без отореї також може вестись тактикою спостереження за пацієнтом без призначення з першого дня антибактеріальних препаратів. Що стосується гастробезпеки, безумовно, шановні колеги, пам'ятаємо про технологію проліків, які дозволяють отримати найвищий профіль безпеки з точки зору дії на мікрофлору шлунково-кишкового тракту. І тут, безумовно, лідером являється цефподоксим, який має мінімальні ризики формування дисбіотичних проявів у пацієнтів, в 2 рази менше, ніж цефіксим, і в 5 разів менше, ніж захищені амінопеніциліни. І цефподоксим проксетил, безумовно, це препарат, який добре вам відомий, і ви знаєте, що лінійка цих препаратів поповнюється новими препаратами. Вже більше 2 років у нас на ринку з'явився препарат Фоксера, це також цефподоксим. Якщо у вас є переконливі дані, що етіологічним чинником, головним чинником все ж таки пневмонії є пневмокок, і у даного пацієнта ви підозрюєте, що саме він викликав пневмонію, то, безумовно, правильно буде обрати саме такий препарат для стартової терапії. Призначати ми можемо Фоксеру вже з 6 місяців дітям, вона є в оральній суспензії, як ви бачите. Зверніть, будь ласка, увагу, що розрахунок цефподоксиму йде не 10 мг на кілограм, як ви звикли, а у Фоксери 8 мг на кілограм маси тіла. Препарат, безумовно, з максимальним профілем захищеності дисбіотичних порушень з боку шлункового тракту, і взагалі він достатньо достатньо безпечний, тому що відноситься до категорії B і дозволяється для застосування навіть у вагітних. І якщо небажані ефекти все ж таки виникають рідко, зазвичай зникають після припинення терапії, все ж таки є певна категорія педіатричних пацієнтів, особливо з функціональними порушеннями шлунково-кишкового тракту, у яких краще попередити ці дисбіотичні порушення своєчасним призначенням і супроводом антибактеріальної терапії, призначенням пробіотиків. Одним з таких пробіотиків може бути Бікутан Кідс. Це пробіотик, який дещо відрізняється від інших. По-перше, тому що до його складу входить один із найбільш вивчених штамів Lactobacillus rhamnosus GG, яка має найпотужнішу доказову базу по профілактиці саме дисбіотичних порушень на тлі антибіотикотерапії. І друга його відмінність цього препарату, що до складу даного препарату входить цілий ряд імунотропних вітамінів і мікроелементів. Ви бачите, що деякі з цих вітамінів вони сприяють імунотропному ефекту, деякі сприяють антиоксидантному ефекту, а деякі сприяють антиастенічному ефекту. І всі ці ефекти, безумовно, мають місце в супроводі пацієнта з таким серйозним захворюванням, як пневмонія. І закінчити свій виступ я хотіла все ж таки слайдом по вакцинопрофілактиці. Дійсно, головним збудником пневмонії в педіатричній практиці залишається пневмокок. На жаль, в нашому оновленому календарі, на жаль, немає на сьогоднішній день обов'язкового посилання на вакцинацію проти пневмокока. Але, шановні колеги, в Україні у нас наявні, і вони майже постійно є в наявності, дві вакцини від пневмококу, і від нас з вами залежить, чи будуть дотримуватися наші пацієнти, верніше їх батьки, наші рекомендації обов'язково робити цю вакцинацію дітям, і можемо її робити вже починаючи з 6-го тижня життя. Пам'ятайте і розповідайте батькам, що кожні 3 хвилини на земній кулі у нас гине дитина від пневмококової вакцини. Зробивши цю вакцинацію дітям, ми не лише профілактуємо ускладнення від пневмонії, ми профілактуємо дитячу смертність. Щиро дякую вам за увагу.